Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну інформаційну ранкову зарядку, в якій ми не робимо фізичних вправ. Не лякайтеся, хто не любить спорт, хоча раджу всім займатися фізичними вправами. У політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Сьогодні, 28 травня, у середу, ми говоримо про наступне. Володимир Зеленський очікується сьогодні у середу, 28 травня, у Берліні, і, ймовірно, вони будуть говорити з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем про надання зброї Україні і, зокрема, крилатих ракет «Торос», про які дуже багато різних розмов, особливо після заяви канцлера Німеччини щодо скасування обмеження завдавати ударів вглиб території Російської Федерації. Всі подумали, що це стосується крилатих ракет «Торос». Поки що ця ситуація не зрозуміла, але, сподіваюся, вона буде вирішена позитивно і скоро ми побачимо результати роботи, якщо можна так висловитися, ракет «Торос» на російській території. Також очікується цього тижня візит в Україну Хакана Фідана, це міністр закордонних справ Туреччини. Він був з понеділка в Москві. Вони знову говорили там про можливі перемовини в Туреччині. Він зустрічався із міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим, із Путіним також. Отже, побачимо, до чого домовляться, коли він приїде сюди, в Україну. Сьогодні у середу очікується також візит міністра закордонних справ Німеччини Йогана Вадефуля в Сполучені Штати Америки, де він буде зустрічатися з держсекретарем США Марко Рубіо. Вони будуть говорити в першу чергу про Україну, також про Близький Схід і про торгові відносини між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Вчора, вівторок, Fox News спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що він розуміє розчарування Дональда Трампа щодо Путіна. Хочу нагадати, що вівторок Дональд Трамп написав в себе в соцмережі, що Путін грається з вогнем, що якби Трамп не був президентом, в Росії було би дуже-дуже багато проблем. Ну, безумовно, це стосується цих ударів, які були завдані комбіновані ракетами, дронами у великій кількості вихідними. І слід нагадати, що в неділю також Дональд Трамп сказав, що Путін зовсім збожеволів. І в король Чарльз III, він зараз у Канаді. Вчора в нього була тронна промова на відкритті парламенту Канади, в якій він підкреслив символічно от незалежність Канади і те, що, як він там сказав, навіть слова із гімну Канади, що північ і буде великою і залишається великою.
Ну, це все такий символічний натяк Сполученим Штатам Америки, зокрема Дональду Трампу, який так і продовжує говорити, що Канада мала би бути і було би добре, якби була 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Зокрема, він заявив, що оцей золотий купол, протиракетна система на зразок залізного купола, який є в Ізраїлю, який він хоче побудувати і над Сполученими Штатами Америки, і над Канадою. Він сказав, що загалом там вартість 175 доларів Канаді, це буде коштувати 61 мільярд доларів. Але якби Канада була 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, то їй би це все було безкоштовно. Ну і глобальний південь, Китай. Китай вже із банкіра, який фінансує глобальний південь, тепер буде збирати борги. Тільки цього року, 2025-го, 75 найбідніших країн мають повернути Китаю 22 мільярди доларів. Ну, ця ініціатива «Пояс і шлях», ця щодо відновлення історичних шляхів, оцих шовкового шляху Китаю. Китай з 2013 року, коли цю ініціативу було започатковано, цінував, інвестував і надавав там мільярди, мільярди доларів країнам глобального півдня. І тепер, от після цих там більше 10 років, фактично 12 років, він тепер буде більше збирати грошей, чим буде грошей давати у бідні країни глобального півдня. Отакі новини сьогодні на 28 травня я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!